Ми все-таки зібрались з приводу кричущої події, що жінка провела певний час в туалеті паліативного відділення. Можете пояснити, скільки часу вона там провела і чому?
Ну, взагалі-то це не туалет паліативного відділення, це кімната гігієни. Туалетом ніхто не користувався. Справа в тому, що, розумієте, пацієнти всі перебувають тут тяжкі. І пацієнт, який менш тяжка патологія, як вона була на той період, ну, як їй самій здавалось, знаєте, заходиш, а вони кажуть, я не буду біля них лежати, вони помираючі. Тобто біля неї лежали жінки вкрай тяжкому стані. І тому вона попросилася перевести в іншу палату. Іншої палати на той період не було. І ми її перевели, вірніше як, і вона каже, я згодна лежати отам, тільки не біля помираючих.
А, наскільки я правильно розумію, родичі до неї приходили?
Ні. Родичів ми бачили два рази.
Ні, родичі не приходили.
Ну, як, це не родичі, це знайомі.
Це опікунша, яка займалася нею. Ми зробили їй документи, допомогли всі оформити документи в інтернат. І родичка прийшла, чи опікунша взяла документи і пропала. Це було десь 5 або 7 січня. І більше вона не звернулася. Потім вона прийшла, коли виложила це скандальне відео, і після цього вона більше не з'являлася.
А з її слів, жінка провела в кімнаті гігієни півроку. Скільки насправді провела?
2 дні.
2 дні.
2 дні.
В цей час за нею доглядали лікарі, правильно?
Естественно.
Звісно, ну а як же?
Вона лежала в чистій кроваті з нормальними условиями, помінялися памперси, кормилася три рази в день.
Я хочу зазначити як лікар, ну, з великим стажем уже, що пацієнтка 8 місяців перебувала у відділенні.
Повністю уход.
Якщо хтось стикався із пацієнтами лежачими, ви розумієте, 8 місяців без жодного пролежня – це показник якості догляду. Вона оглядалась неодноразово, жодного пролежня в неї не було.
Знову ж таки виникало питання про лікування, чому там не ставлять якісь крапельниці, не лікують, не ставлять на ноги і так далі. Ще раз хочу зазначити, паліативне відділення – це відділення для пацієнтів з невиліковними захворюваннями в термінальній стадії. І тому основне медикаментозне тут лікування – це полегшення страждань і болю. Тобто це адекватне знеболення. Дані препарати знаходяться в достатній кількості у відділенні, і вони призначаються по показникам згідно вираженості больового синдрому або якихось інших синдромів. І ця пацієнтка також такі препарати знеболювальні отримувала.
А за фактом смерті пацієнтки службове розслідування, розслідування поліції проводиться?
Це паліативне відділення, в якому пацієнти майже щодня, на жаль, помирають. Я ще раз кажу, службове розслідування по таким випадкам не проводиться. Але, звичайно, патанатомічна секція, тобто вскриття, як кажуть, то, звичайно, це вона була направлена.
За згодою родичів.
Да, за згодою.
Родичі відмовились від розтину.
А, відмовились, да?
Вони відмовились ті, хто з'явився.
Відмовилась.
Далекі родичі.
Далекі родственники, вона племянниця його.
Вони відмовились від розтину. Ми наполягали, раз така ситуація вже виникла, давайте будемо проводити розтин. Родичі категорично відмовились від проведення розтину. Тобто ми були навіть зацікавлені в тому, щоб його провести, щоб у нас не було ніяких питань.
Ну, але хочу зазначити, що діагноз був відомий, встановлений і, ну, на жаль, ми не можемо сказати, але це невиліковна хвороба вже в термінальній стадії.
В популярній групі потім опублікували, що після публікації оцієї от скарги на наступний день жінку перевели в палату. Це якось пов'язано з публікацією скарги?
Ні, просто у нас з'явилось вільне місце в палаті, там, де саме вона хотіла перебувати, там, де не були такі тяжкохворі пацієнти.
Ще один фрагмент зі скарги – це те, що не були зацікавлені соціальні служби. А чи взагалі передбачено, що пацієнтами паліативного відділення цікавляться соціальні служби або не цікавляться?
Ну, це наша сумісна робота. Звичайно, є пацієнти, які, як вже казали, або не мають родичів, або не мають законних представників, і тому, звичайно, завідуючий відділення знаходиться в контакті з працівниками соціальних служб, які допомагають в тому числі оформлювати документи для переведення таких пацієнтів в геріатричні пансіонати, які не потребують медичних втручань.
До цього соціальні служби, їм потрібна була необхідність доглядати за цією жінкою?
Соціальні служби тут не доглядають за жінкою, вони допомагають оформлювати документи для того, щоб потім оформити геріатричні будинки, відносяться до соціальних служб, щоб ви зрозуміли, це не медична установа, це установа соціального захисту. І тому з ними співпрацюємо з цих питань.
Тобто ті памперси, що привезли, відповідно до скарги на популярному каналі, це не від соціальних працівників, ні? Чи як це передбачено лікарнею?
Там привезли 3 чи 4 памперса соціальної служби.